Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І сьогодні ми знову продовжуємо з вами розглядати, читати оці настанови, так звані десять заповідей спокою Івана Павла Другого. І друга його така настанова звучить так. Саме сьогодні зважатиму на свою поведінку, буду привітним до людей, не буду критикувати, виправляти чи вдосконалювати нікого, окрім себе самого. Як я вчора казав, що ці наші розважання покликані для того, щоб допомогти людині себе удосконалити, щоб через отаке удосконалення людина перемогла себе, а відповідно ми, як народ, перемогли свого ворога. А, і як приклад такої перемоги ми, я думаю, що тепер будемо частіше звертатися до різних постатей, різних людей. І от Іван Павло Другий – це та постать, яка втілює в життя от такі наші наста... е, приклад, я скажу так, це приклад того, як перемога над собою завдяки молитві міняє весь світ. І ці його, ця його, оця його заповідь спокою, коли він говорить, що сьогодні, тобто не означає, що тільки, тільки в цей день, але кожен день має для мене бути як останній, і відповідно, що саме сьогодні я, людина має зважати на свою поведінку, бути привітним, бо не критикувати чи виправляти, але вдосконалювати в першу чергу самого себе. І от ці слова Івана Павла Другого, ця його настанова, вона відображається в словах Ісуса Христа. По ділах ваших пізнають, хто ви є. Тобто саме наші справи, наші діла, вони визначають, яка я є людина. І для того, щоб можна було комусь звернути увагу, чи сказати комусь, що він чинить неправильно, людина перша має чітко усвідомити, а як вона чинить. Бачите, Іван Павло Другий каже, що все треба починати робити із себе.
Хочеш когось критикувати? Покритикуй свою роботу, причому покритикувати треба правдиво, з усіма, не тільки вказавши на негативні якісь моменти, але й вказати позитивні. Виявивши, що недоліки, треба знайти рішення, як їх усунути. Що сьогодні, якщо я не хочу, щоб, е, якщо я критикую когось за те, що він там матюкається до когось, е, говорить погані слова, запитати себе треба. А як я сьогодні розмовляв? Знаєте, мене е, дивує е, інколи поведінка наших військових. Коли вони, я не говорю про емоції, коли вони в стані бою емоції, я думаю, що багато хто з нас бачив їхні відео записане, тобто де вони показують, в яких умовах вони воюють, щоб люди розуміли, що таке війна. Але коли вони є в норм... ну, не є в стані бою, коли вони просто записують якісь відео, там розказують про свій побут, для чого вони так матюкаються? Що це дає їм? Якусь силу, крутість? Та вони і так сильні і круті. А навіть оці військові, які вони не є на полі бою, але тут, наприклад, виконують свої обов'язки на цих територіях. Мат-перемат. Розумієте, це, це, це дуже боляче. Гаразд, військові – це одна річ. Але коли такі матюки звучать з вуст дітей, простих людей, просто так. Стоять на вулиці в присутності дорослі чоловіки, в присутності своїх дружин, чи просто, чи навіть матерів, в присутності дітей, і вони матом між собою спілкуються. А потім вимагають від своїх дітей поваги до себе. І це не тільки в цьому. Тобто, бачите, Іван Павло Другий каже, спокій людини є в тому, що ти зважаєш на свої вчинки, зважаєш на те, що ти говориш, зважаєш на те, що ти робиш. Тобто ти дивишся на себе в першу чергу. Ти не дивишся на когось, ти оцінюєш тільки самого себе. Ти не порівнюєш себе з кимось. Ти тільки себе розглядаєш. Тобто другий момент спокою, який, про який нам говорить, який говорить Іван Павло Другий, це любити себе самого. Це не порівнювати себе з кимось, це не дивитись на когось.
а тільки на себе. Усвідомити, що я відповідаю за свої вчинки. Не хтось. Коли я стану перед Богом на суді, немає це, то Бог буде мене судити не за те, який я був в порівнянні з кимось. Бог не буде мені сказати, о дивися, ти отак і так зробив, а чому ти не зробив, як цей і цей чоловік? І от він зробив, а ти чого не зміг? Бог не буде нас так порівнювати. Ми будемо відповідати тільки за свої вчинки. І от кожен з нас має усвідомити, що цей день, який я сьогодні проживаю, може бути останній для мене. Цей день, який мені сьогодні Господь Бог подарував, це може бути мій останній шанс, щоб виправитись. І я не маю права його змарнувати. Мої вчинки мають свідчити про те, що я за людина. А щоб вони дійсно свідчили про те, хто я є, я маю дивитись на себе, розвиватись на себе, розвивати себе. Знаєте, от, дорогі чоловіки, заважте на поведінку своїх дружин. Що кожна жінка робить перед тим, як вийти з дому? Вона запитує свого чоловіка, ну що, як я виглядаю? І після відповіді чоловіка, знаєте, що вона ще робить? Все рівно йде до дзеркала подивитись, як вона виглядає. Для неї важлива думка свого чоловіка. Але для неї найважливіше, як вона сама себе оцінює. То чому, коли жінка може себе так оцінювати, ми не можемо себе оцінювати так в своїх ділах і вчинках? Чути думку інших, але зважати і розуміти, що я роблю. Бо коли ми дивимося на свої вчинки, коли ми зважаємо на те, що я роблю, тоді я починаю бачити і розуміти, хто я є. Це пізнання самого себе. І якщо людина не пізнає самого себе, а дивиться тільки на інших, тобто зважає на думку інших, така людина втрачає свою особистість, втрачає своє я. І вона стає залежною від думки інших людей.
Вона стає залежна від того, чи її похвалять, чи ні. Себе сама не хвалить. Вона стає залежною від любові інших. І тоді вона починає це шукати в інших. Не в самому собі, а в інших. І якщо вона цього в інших не отримує, вона впадає в депресію. Або ж навпаки, вона впадає в гнів і починає робити різні речі для того, щоб привернути увагу до себе. Як мала дитина. І знаєте, от Путін мені нагадує ось таку малу дитину, яка замість того, щоб пізнавати самого себе, любити себе самого, не егоїстом бути, це трошки інше, а пізнавши свої можливості розвивати себе і свою країну, він починає, як мала дитина, робити багато різної шкоди. Для того, щоб звернути весь світ, увагу всього світу на себе. Він залежний від любові інших, бо він не вміє любити, бо він не зважає на свої вчинки. І тому ця людина не має спокою. Чим, тому і він вважає, що чим більше він буде чинити всяких отаких воєн, безчинств в цьому світі, тим більше люди будуть звертати на нього, його боятися, його любити, і він буде мати спокій. Ніколи цього не буде. Спокій є тоді, коли ти, як каже Іван Павло Другий, чиниш всі вчинки по відношенню до себе. Коли ти є привітний до людей, коли ти до них говориш не матом, а спо, спо, це нормальною мовою. Коли ти не критикуєш і не виправляєш когось, якщо ти це перше не робиш з собою. Коли ти не вдосконалюєш когось, якщо ти сам себе не вдосконалюєш. Ніколи не маємо права вимагати від когось того, чого самі не робимо. Жоден священник не може заставити, заставляти людей молитись і ходити до храму, якщо він сам цього не робить. Жоден командир не має права вимагати від своїх підлеглих, від своїх бійців іти в бій, якщо він не є з ними поряд і не йде перший, не показує їм приклад.
Поки ми самі не станемо себе удосконалювати, поки ми самі не почнемо звертати увагу на самих себе, спокою не буде. Залежність від думки інших породжує неспокій в людині. А коли ти звертаєш увагу на себе, коли ти любиш себе правдиво, знаючи, що тебе Бог любить, тоді ти завжди отримаєш спокій. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх наших поранених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. А також захисти, Господи, нас від теракту на Запорізькій атомній станції і благослови наш цей день і зроби його переможним, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!